А тут в нас 5 кущів. Ми посадили ці 5 кущів одночасно восени позаминулого року. Це три сорти. Цей сорт зветься Папа Франческо або Папа Франциск, щоб нам звичніше чути. Це сорт, який зветься Rhapsody in Blue, і сорт Bienvenue, або Ласкаво просимо українською. Це сорти селекції італійського розплідника Барні. Ніби всі знаходяться в рівних умовах, але, бачите, розвиваються по-різному. Троянди люблять живлення. І знову таки досвід, який мені вдалося почерпнути з передач їх авторів, які спеціалізуються на вирощуванні саме троянд, це те, що це живлення може бути не тільки кореневим, а внекореневим, позакореневим. І оце позакореневе живлення дуже сприятливо впливає на рослини. Як бачите, ми не встигли просто підв'язати ці пагони, бо вони розвинулися тільки в цьому році. Вони так стрімко росли, що ми спостерігали за їх ростом і дивувалися, як це відбувається. З цього живлення я можу, те, що я знаю, що живлення мусить відрізнятися. На початку вегетації, тобто наприкінці весною, на початку літа, речовини, якими ви підживлюєте троянди, мають містити азот. Потім частка азота мусить зменшуватися і з'являтися калій, фосфор та мікроелементи. Це дуже важливо. І мій особистий досвід каже, що це позакореневе живлення, правильно сказати, дуже ефективно. Бо в мене є рослини, які отримували кореневе живлення і позакореневе, тобто по листу. Я їх просто, в мене є оприскувач, і я їх обробляю по листу. Ну, ви бачите, що результат вражає. За цей рік вони вимахали у величезні кущі. Отакі в мене троянди. Завжди садівнику хочеться мати якомога більше квітів. Всі квіти світу хочеться посадити у себе в саду, але слід пам'ятати, що рослини конкурують за сонце, добрива, воду. І тому краще обмежитись меншою кількістю, але отримати високу якість квітів.